Наразі в гостинному дворі вже 40-й день існує гостинна республіка. Ми проводимо культурні заходи на підтримку створення, власне, культурного центру. Ми його створюємо в гостинному дворі, а так само ми вимагаємо повернення гостинного двору статусу пам'ятки та ось наразі тепер вимагаємо накласти вето на закон, який взагалі не стосується гостинного двору, але якимось чином виключає його зі списку пам'ятників, які не підлягають приватизації. Ми плануємо бути в гостинному дворі завжди. Ми вже робимо культурний центр і, власне, наш інтерес не пройде ні через 10 днів, ні через 20, хоча ми усвідомлюємо, що наші сили не рівні, і насправді після євро ці злочинці, які там сидять, зможуть застосувати до нас силу і вигнати, але ми будемо чинити спротив, бо ми вважаємо, наприклад, цей закон злочинним, який прийняла вчора Верховна Рада. І на території Гостинної Республіки злочинні закони не виконуються.
Указаниям о необходимости исключения, значит.